Де поїдемо відпочивати? Я пропонував Славське, вона пропонувала Хорватію. Ми порадились і поїхали в Хорватію, бо так, так всім підходить в нашій, в нашій сім'ї, так всім зручно.
Як то кажуть, Хорва... Хорватія, гори вражень. Так.
Так, там гори, гори і море, так. І моя дружина каже, а давай поїдемо на інший пляж. А я кажу, а чо? Ми ж перша лінія до моря. Вона каже, бо там є дуже прикольний пляж, розрекламований, там взагалі нема туристів.
Реклама спрацювала.
Думаю, ну реклама, значить, так і працює, знаєш, дуже, дуже грамотно. Знаєте, це як сказати, типу, це, до речі, наша найпопулярніша повія, вона ще цнотлива. Знаєте, типу, там ще ніхто, ніхто ще не бачив. Приїжджаємо на пляж, який розділений навпіл. Тупо навпіл розділений пляж. Пляж для звичайних відпочивальників і пляж для нудистів. Прикиньте? І він розділений.
О.
Чим?
Людина, яка лежить в, в, в плавках і без лівчика.
Два кілочка і ниточка. І люди, типу, на е, в плавках, і з другої сторони люди, відповідно, без плавок. Щось таке.
А ти був, а ти був в окулярах чи...
Е, я був, е, я був в захваті, я так скажу, я був ближче до того.
Це дуже важливо.
І ми, коротше, е, все пішли. Я, типу, я набрався сміливості, бо я трошечки <laughs> зняв в'єтнамку, такий чуть-чуть, чуть-чуть туди.
Заступив.
Ні, я, коротше, набрався сміливості, і я взяв свій карімат і постелив прямо на кордоні.
І нудистський прикордонник.
Так, я прям, я постелив прямо на кордоні. Праворуч моя дружина, друзі і, ну, прості люди, а, а ліворуч то, куди я хочу дивитися.
Вдіті люди.
З лівої сторони був нудистський пляж, і я помітив, що тупо всі мужики на правій стороні загоряють отак, знаєш, отак. Всі тупо, всі приїхали, всі приїхали, всіх ця сторона не дозагоріла трошки.
Як, як тюлені, знаєш?
Я сижу, лежу, і є проблема одна, тому що я...
Так сидиш чи лежиш?
Е,
То сидить, то лежить.
Там пише
я
Нервує людина, ну.
Я розумію.
так. Ну, я, типу, насправді так, я відчував багато чого в той момент, але саме була проблема найбільше, що по кордоні, з їхньої сторони, полягали лише мужики. І я думав, що я якийсь сміливий, типу, там заглядаю там трошки, так хоп-хоп, хоп-хоп. Але бачу тіп, іде тіп по, по, з нашої сторони, йде і тіпа знімає сторіс. <laughs> Підходить прямо до кордону і, коротше, такий класний відпочинок. І він так красивенько знімає сторіс, знімаючи сторону о, нудистів. І це не сподобалось нудистам, чоловікам з цієї сторони. І виходить тіп, нудист, і стоїть наш на кордоні, я його наш, наш називаю.
Зараз почнеться бій шпагами.
І починає, да, і починається, коротше, суперечка.
Я
Той, типу, йому каже, типу, ей, не знімай нас. А той йому каже, то я... Нудист, він, типу, дуже такий активний, він жестикулює і не тільки руками. Він такий, блядь, його давить, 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 типу, і наш, типу, такий, типу, йому каже, я так зрозумів, що той йому попросив видалити те, що ти там назнімав з телефона, той, що сморозиться видаляти, і підходить ще один тип, ще один оголений чувак. І стоїть, коротше, два пістона щемлять нашого. Вот, і я, типу, ну, боявся єдине за що, а якщо зараз почнеться бійка?
Два пістона!
Ну, уяви собі, що тобі, що тобі, що ти вдарив голого. Ну це ж...
Ну, ти вдарив голого.
А якщо голий тебе?
Та це взагалі капець.
І якщо він законтачив, е, колись був ходив такий мем, чино пояснив, що таке законтачити, пенісом по лбу.
Ой-ой-ой.
Та як треба махатися, вибач мене.
Ні, казати, ми. Да.
Ну, чекай, можливо, а можливо, а можливо, ти просто впав і.
Та і, і, і якого росту?
Да.
І яким високим треба бути?
Да.
Ні, так це ж називається це віртуха. Ну, той видали, а я стою і думаю, що якби почалася бійка голі проти одягнених, то теоретично, типу, можна було легко вписатися в команду переможців або вдягнутися, або роздягнутися.
Ну,
Мгм.
І згадав собі зразу, що в нас з дружиною так і працює. Якщо в нас конфлікт, і вона роздінеться, то в мене нема аргументів. Я не знаю, що їй сказати, все добре. Але якщо конфлікт з моєї вини, і я роздінуся, то я тільки погіршую ситуацію.
І що вона?
Не потрапив на нудистський пляж? Ну, тобто, на...
Ну, типу, е, в воді я запливав в ту, ту сторону, бо щоб подивитися.
Впливав, так?
А вони ще й воду розділили?
Ну, воно якби не.
Вони гарячі.
Ну, ні, ні, в них, типу, було просто ти міг запливати туди, просто ти. Як ти плаваєш? Зазвичай я плаваю по принципу, ти плаваєш і дивишся на свій е, рушник, щоб тебе речі не вкрали. Отак, ну, типу, так всі плавають.
але це ж Хорватія.
Ні, ну все, все логічно, ти коли пливеш і бачиш, що багато голих людей, я би сам за своїм рушником дивився, бо.
Да.